Це ОЛЕГ КУДЛАЙ, який на момент нашого першого репортажу від 18 травня 2022 року діючий працівник Нижньодніпровського національного природного парку. В обов'язки Олега входить охорона природо-заповідного фонду нацпарку. А це 174 рака, 1 товстолобик та 40 коропів, які були виявлені у нього в автомобілі у той день в період нересту. А це ОЛЕКСАНДР СУРОВКОВ на момент нашого репортажу від 18 травня 2022 року колишній працівник Нижньодніпровського національного природного парку. По якої причині у Олександра при собі було виявлено прострочене посвідчення інспектора нацпарку і навіщо він ним користувався, поки невідомо. Керівництво Нижньодніпровського національного парку з цього приводу не провело навіть службового розслідування, хоча було повідомлено нами відповідною заяву ще у жовтні 2022 року. Саме тому, що поліціанти в автомобілі HYUNDAI H200, державний знак ВН 9195АТ, на якому пересувались ОЛЕГ КУДЛАЙ та ОЛЕКСАНДР СУРОВКОВ, виявили в період нересту 174 рака, 1 товстолобик та 40 коропів, Олег та Олександр стали героями нашого сюжету. Поліція Одещини виявила рибоохоронців з рибою. Цей репортаж дуже сподобався нашим читачам, але чомусь образив інспектора Олега Кудлая, який за своїми службовими обов'язками повинен охороняти природно-заповідний фонд Нижньодніпровського національного природного парку, але по факту все було навпаки. ОЛЕКСАНДР СУРОВКОВ також був незадоволений репортажем та дуже образився, що наша редакція опублікувала його прострочене службове посвідчення, яке він повинен був здати при звільненні, але чомусь не здав. Своє незадоволення Олег та Олександр виразили у формі позовної заяви до суду, в якій поскаржились, що репортаж про їх затримання поліціянтами 18 травня 2022 року з забороненим уловом під час нересту завдав їм моральних страждань та вплинув на їх ділову репутацію. Позов поданий 13 вересня 2022 року, але у зв'язку з війною в Україні, тривалими періодами відсутності електропостачання та постійними повітряними тривогами, перше підготовче засідання відбулося лише 14 лютого 2023 року, на якому я був присутній особисто. А мій адвокат Воробйов Євген Леонідович приймав участь у засіданні через відеозв'язок. Відповідачі Кудлай і Суровков у засіданні не з'явились. Їх представляв адвокат Кокарєв Андрій Павлович, який також приймав участь у засіданні через відеозв'язок. Справа розглядається Овідіопольським районним судом Одеської області суддею Панасенко. Наступне підготовче засідання заплановано на 21 березня. Впевнений, що буде дуже цікаво послухати доводи позивачів у судовому засіданні та мою позицію з цього приводу. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.